Слава Богу! Я впевнений, що ми всі слухали уважно цей вірш, як проповідь, так? Є над чим подумати, і це важливі слова. І я розумію, що дехто каже, о, ми повинні щодня, ми повинні щодня. Як на те пішло, то як читаємо Дії апостолів, то написано, церква Ісуса Христа щоденно збиралася разом. І хліб переломляли. І питання, чи не звершували вони і спомин щодня? Ми звершуємо раз у місяць. І саме на це зібрання ми акцентуємо увагу, щоб ми були акумульовані, скажімо так, більш роздумували, більш вникали в себе, підготувалися, відповідально віднеслись до цього. Тому що це є не людське передання, це є заповідь Ісуса Христа. Написано так, і, зокрема, в Євангелії від Матвія, 26 розділ, 26 вірша, коли учні зібралися, апостоли з Ісусом Христом, Він сказав, як вони споживали, Ісус узяв хліб, поблагословив, поламав і подавав своїм учням. І сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. І взявши чашу, подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Отже, Ісус дав своїм учням заповідь. Спомин смерті Господньої, ми так називаємо. Тобто ми згадуємо страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Ми всі прекрасно це пам'ятаємо. Але чомусь Христос каже, кожен раз, коли ви будете їсти хліб, пити цю чашу, згадуйте про мене. Згадуйте, яку ціну я дав за ваше життя, за ваші гріхи. Ми приходимо, вживаючи звичайні речі, той же саме їжу, хліб, дихаючи повітря, п'ючи воду. Дасть Бог, на наступну неділю ми будемо дякувати Богові за дари, за врожай. І ми звикаємо. І так само от і жертва Ісуса Христа, чи не стала вона для нас буденною, такою мовби звичайною? Але чомусь Христос наголошує, це робіть на спомин про мене. Згадуйте мою жертву.
Прийдіть до повного розуміння, що заплачено за ваше спасіння. Щоб не прийшло якесь збайдужіння, щоб була належна оцінка з нашого боку нашого спасіння. От розумієте, от є річ, дорога річ. І як ми до неї відносимося? Чи справді так, ми користуємося? Ми користуємося тими дарами, благами, що Ісус Христос нам дав, це нормально. І водночас ми повинні глибоко в серці розуміти, що це досить висока ціна за наші гріхи, за наше відкуплення, щоб не прийшла знецінка в нашому серці. Скільки ми оцінюємо жертву Ісуса Христа? Вона є, можна сказати, не має ціни в людському еквіваленті. Кров Ісуса Христа не має порівняння ні з якими багатствами, ні з якими фінансами, ні з чим. Ми це розуміємо, браття, сестри. Для того ми проводимо спомин. І понад це, ця заповідь, вона підкреслює ще більшу мету відновлення наших стосунків з Богом і один з одним у світлі Його жертви. І оце я так навіть скажу. Каже, ви маєте спілкування один з одним, як ми у світлі Божому. Ми маємо спілкування один з одним, спільність один з одним. І кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Це так сказав уже апостол Іван до нас. Значить, це важливо, брати і сестри. Це священне встановлення для церкви, яке було дане самим Ісусом Христом. Це одна з головних видимих заповідей. Разом з чим? Друга яка заповідь? Нагадайте, видима заповідь. Водне хрещення. Ви знаєте? То водне хрещення видима заповідь, дана Богом. І друга заповідь видима спомин, участь у тілі і крові Ісуса Христа. І от ми маємо символи вино, хліб, і ми будемо звершувати. Зараз уже. Я сьогодні попросив, щоб до 11 я мушу зараз ще дасть Бог їхати в Лохвицю на служіння. О. Отже, навіщо проводиться спомин у церкві? Головна мета спомену полягає в тому, щоб згадувати страждання і смерть Ісуса Христа не просто в цілому за людські гріхи, за мої гріхи. Кожен з нас повинен усвідомлювати, що за мої гріхи пролита кров і було страждання Ісуса Христа.
І ми звертаємо увагу на найважливіший момент історії спасіння, взагалі історії всього людства, розп'яття і воскресіння Ісуса Христа, через яке відкрилась нам можливість спастися, порятунок отримати кожному, хто вірує в Ісуса Христа. Я знову підкреслюю думку. Це момент духовної єдності віруючих між собою і з Ісусом Христом. Засвідчуємо тим самим, що ми є одне тіло в Ісусі Христі. Ми нарізно члени, так, але ми члени одного тіла. Амінь. Дехто відмовляється. Роками не приймає. Роками. Навіть на цьому місці. Це неправильно, це не є згідно з Писання. Ця людина відділяє себе від тіла Ісуса Христа. До речі, я зроблю такий відступ. Я чув уже запитання, і тут точаться навіть суперечки. Тільки я зараз кажу, ніяких коментарів, ніхто нічого не каже, після можете задати питання і так далі. Сік чи вино? Сік чи вино? Вино в часи Ісуса Христа було яким? Збродженим, ферментованим і містило певну кількість алкоголю. Процес ферментації є природним для виноградного соку, оскільки дріжджі, які знаходяться де? В шкірці винограда, перетворюють цукор у спирт. Отже, вино того часу містило алкоголь, хоч його концентрація могла бути значно нижчою, ніж у сучасному вині. І у біблійні часи люди розбавляли вино водою, щоб зменшити його міцність і зробити напій придатним для чого? Для щоденного вживання. Вино було звичайним напоєм культури Середземномор'я, Близького Сходу, де чиста вода не завжди була легко доступною або безпечною для вживання. Ви згодні, брати і сестри? Я навіть, панове, я так само думав, я більш акцент робив на сік, а потім стоп, подумав, та підожди, холодильників не було. Ніяк вино вичавили, воно зразу бродить. І в бурдюках його зберігали. І от питання, яке було вино? Якщо ви вже так прискіпливо, то яке було вино? Ну то давайте, от таким чином ми вживаємо, ми копіюємо так, як було в певній мірі в часи Ісуса Христа. Хоч не все буквально, якісь маємо розсудження і так далі. Раніше ходили з бородами, тепер ні, да? <clears throat> Отже, повторюю знову. Спомин смерті Господньої, участь у спомині – це момент духовної єдності віруючих між собою і з самим Ісусом Христом.
Що важливо під час спомину? Насамперед, як написано, уже сам апостол Павло, який прийняв від Бога, і він сказав: будьте наслідувачами мене, як я Христа. І тут в цьому ж розділі він дає заповідь, передає те, що він прийняв від Господа, як приймати нам участь у тілі і крові Ісуса Христа. Він каже: я прийняв від самого Господа, що й вам передав. І далі він перераховує, як Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий на страждання, узяв хліб, подяку віддав і переломив. І далі він наголошує, 28 вірш, це буде 1 Коринтян 11:28. Нехай людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Тобто, важливо внутрішньо готуватись по-особливому раз. І так само в цьому зібранні важливо звернути увагу на стан свого серця, саме свого серця, не серця брата, сестри, не стати у точку критики, а саме особливо молитися. І зараз ми будемо молитись за хліб, щоб Бог поміг нам звернути в стан свого серця, щоб у наше серце, я на минулому зібранні проповідував ціль молитви, щоб прийшов повний мир, прийшов спокій, щоб Божа благодать огорнула нашу внутрішність, щоб ми сказали: так, я люблю не тільки Бога, а й людей. У мене нема неприятелів зараз. Я ні до кого не відчуваю неприязнь. Бо Бог у мені Духом Святим. Він робить цю роботу. Це важливо. Нащо тоді спомин, браття, сестри? Чи ми ставимо таку ціль? І це робить Дух Святий. Коли ми покоряємось Йому, приймаючи спомин, ми тим самим кажемо: я покоряюся Богові. Я член тіла Христового, член Його церкви. Отже, спомин смерті Господньої – це і момент для покаяння, для прощення і оновлення, духовного оновлення. Святий нехай освячується ще, так написано. І от ми, коли приймаємо спомин, тим самим ми освячуємося. Це наше освячення. Дехто боїться із фізичних міркувань, що він заразиться і так далі, захворіє. Я вірю, що Бог збереже. Збереже, все буде добре. Віруй Господу. І нічого не трапиться на фізичному рівні, те, що ти побоїшся. То сатана у ці страхи в голову вбиває.
Читаю ще раз, 1 Коринтян, 11 розділ, 26 вірш. Тобто, яка момент перший спомину? Згадка смерті Ісуса Христа. Кожного разу, коли ви їсте хліб цей і п'єте чашу цю, ви звіщаєте смерть Господню, аж доки Він прийде. Це означає, що кожен спомин є нагадуванням про жертву Христа і Його обіцянку повернутися. Тобто ще це ми не повинні забувати. Ми цим самим засвідчуємо, що ми чекаємо Ісуса Христа. Я навіть отак проводжу таке антагонізм чи проти. Якщо людина не приймає спомину, вона тим самим, мов би, каже, я не чекаю Господа. Ти можеш сказати на словах, я чекаю. Але якщо не приймаєш, по суті, не чекаєш. Каже, що ти кажеш? Отак кажу. Другий момент, як я вже повторював, особистий наш самоаналіз і очищення. І Павло закликає кожного християнина перевіряти себе перед тим, як приймати участь у вечері Господній. <clears throat> 1 Коринтян 11:28. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб і п'є з чаші. Це час для покаяння і очищення серця. І третій пункт. Апостол Павло попереджує про недостойну участь у спомині. І дехто саме на це звертає увагу, каже, я недостойний, значить не буду приймати. Це так само самоомана. <clears throat> Павло попереджує, що прийняття вечері Господньої з неправедним серцем, без розмірковування, без осудження себе, без віри і смирення може призвести до осуду. Як написано, хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є в осуд собі, не розважаючи, тобто не розсуджуючи, не розмірковуючи про тіло Господнє. Отже, спомин є нагадуванням про жертву Христа, моментом нашої самоперевірки, нашого покаяння і духовного єднання з Богом і з церквою, тобто тілом Ісуса Христа. Тому <clears throat> я коротко так сказав основні пункти. І як написано, я навіть вже декілька разів на цю тему проповідував, ми не можемо до кінця себе випробувати, осудити, скажімо так. Не можемо. Ми якісь зусилля повинні робити і повинні вірою приймати участь у тілі і крові Ісуса Христа. І навіть якщо ми до кінця не розсуджуємо, то написано, засуджені від Господа караємося, щоб нас не було засуджено зі світом.
Про що цей вірш? Цей вірш про те, що однак треба приймати. І тоді Бог, ми тим самим кажемо: Боже, я даю тобі добро, я даю тобі свою згоду, май зі мною справу надалі. Якщо треба, суди мене, карай мене. Ну, Бог дитину свою так зразу почне нас карати, да? Ну, він каже, як зіницю ока бережу вас. Довірся Господу. Це, я б сказав, що участь у спомені – це елемент нашої довіри Богові повної. Що ми кажемо: Боже, я твоя дитина, я тобі довіряюсь, я падаю в твої обійми. А як не приймаєш, це крайнє невірство. То хай це невірство буде виділено.